Слава Україні! Я знаходжусь зараз в Гостомелі. І саме звідси мало розпочатись те саме взяти Київ і Україну за 3 дні. Можна сказати одним реченням. 2 роки тому ми вогнем зустрічали тут ворожий десант. 2 роки по тому ми зустрічаємо тут наших друзів, наших партнерів. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, голова G7, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, Олександр Де Кро, прем'єр Бельгії, що головує у Європейській Раді. І це символічно і красномовно описує шлях, який ми пройшли за ці 2 роки. І різницю між 24 лютого тоді і зараз. Знаєте, мимоволі сьогодні кожен українець згадує той день. І у кожного є своє власне 24-те, унікальний спогад того дня. Як ти прокинувся, хто перший тобі написав, як ти, кому першому ти подзвонив, кого ти обійняв міцно, що сказав тоді своїм найближчим, найближчим людям. І найважливіше, що ти зробив далі. Мільйони різних історій, але у багатьох є схожий епізод. Це вибір, який зробили українці різного віку, різних професій, з різних регіонів, який поєднав людей. Спочатку в чергах до військкомату, далі в одному окопі на лінії фронту, щоб захищати країну, і всі ті, хто залишився, аби працювати в країні, хто поїхав, хто потім повернувся. І так вже 2 роки. Ми стали на 730 днів ближче до перемоги. Хтось чекає на якогось віщуна, щоб сказав, коли вона настане, а мільйони українців просто пам'ятають слова Кобзаря: «Борітеся, поборете». І слідують цьому вже 730 днів. Самовідданості і відваги. Вони гартуються на сході, на півдні, півночі, у всіх напрямках, де б'ються наші воїни. 730 днів стійкості і витримки. Вони стоять опорами в усіх цивільних містах і селах. І сьогодні кожен з нас подзвонить своїм, почути рідні голоси, побажати один одному те, що так чекаємо. І сьогодні кожен з нас, на жаль, має когось, про кого помовчати.
і вшанувати пам'ять. І всі разом ми схиляємо голови перед 730 днів болю, але водночас 730 днів надії на найвищу справедливість, яка полягає в тому, що у всіх нас різні історії початку війни, але має бути єдиний фінал цієї війни. І буде перемога. І згадуючи все, що пройшли за ці 2 роки, розумієш, інакше бути не може. І згадуючи, що вже зробили українці, знаєш, ми точно зможемо. Нам під силу, нам вдасться і тут, у цьому місці, якнайкраще розумієш, може не витримати метал, але не українці, можна спалити літак, але неможливо знищити мрію, мрію, з якою 730 днів кожен з нас засинає, прокидається, з якою засинаєш ти, ви, всі ми, всі наші громадяни, всі українці. Народ, який вистояв у перші 3 дні і не впав на четвертий, виборов п'ятий день, а далі місяць, далі 6 місяців, і ось тепер 2 роки битви за свободу, битви за життя, яку героїчно ведуть неймовірні люди, до яких я завжди промовляю у зверненнях. Великий народе великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожним, кожною. Я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожну. І будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо на наших умовах. Саме тому біля слова мир завжди звучить справедливий. Саме тому в майбутній історії біля слова Україна завжди, завжди стоятиме слово незалежна. Боремось за це вже 730 днів нашого життя і переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни. Дякую нашому народу і всім в світі, хто стоїть поруч з нами і з правдою. Слава Україні!